І тим великим милосердям Господнім взиває до Господа. Тому молімося щиро. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося щиро наш, власне, четвертий десяток. Бачу, що є насправді якісь проблеми з трансляцією, але вона відновилася, тому бачу, що ви доєднуєтеся до молитви. Тому дуже прошу всіх, хто зараз молиться, хто зараз є на трансляції, запрошуйте і Передайте один одному, що молитва триває, хоч насправді є якісь, можливо, технічні моменти, тому що бачу, що дуже повільне з'єднання із мережею, тому дуже прошу всіх, хто, можливо, зараз мене не чує, а можливо, не бачить, то прошу молитися приватно, але попри все, бачу, що доєднуєтеся до молитви, тому четвертий десяток, молитва за сім'ї, молитва за родини, молитва за кожного хворого, немічного, терплячого, молитва за тих, що прикуті до ліжка, за тих, що мають випробування, за тих, що в примиренні чи в покаянні, взаємному прощенні. Молимося щиро за кожну людину, яка сьогодні просила про Боже благословення, за дітей, за молодь, за подружні пари. Молитва благословіння для тих, що зараз у лікарні, в немочах лежать. Молитва за навернення грішників, за подорожуючих, за тих, що зараз в чужині, далеко від отчого дому. Нехай Господь, Пречиста Богородиця, нас усіх благословляє. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. П'ятий наш десяток, молитва в часі посту за душі спочилих, за душі наших героїв, воїнів, молитва за душі убієнних у часі війни, молитва за упокій душ наших рідних, близьких, душі в чистилищі, молитва щира, щоб Господь кожному подав ту вічну, вічну пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, Покровитель Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами до кінця віку. Амінь. Любі наші молільники, дорогі браття, сестри, любі наші діти, дякуємо Господу за ще одну нагоду до молитви. Попри все, попри поганий стан трансляції, ми всі молилися разом. Щиро вірили і віримо, що Господь чує кожне наше слово. Пам'ятаймо, що завтра є субота, де ми молимося за упокій душ спочилих. Тому долучаємося до молитви, долучаємося до намірення на місяць березень, долучаємося в інших намірах, які маєте, як за живих, так за померлих, хворих, немічних, страждаючих. Але насправді це є велично і достойно, тому що ми, кожен із нас, глибоко вірить, і я отримую від вас повідомлення, що попри те, що перервалася трансляція, ви молилися приватно разом, хвала Богові, і ми молилися, не перестаючи. Тому дякую вам всім щиро, дякую за вашу поміч, за діла милосердя. Зголошуйтеся на молитву, і нехай ця ніч буде мирна і спокійна для кожної родини, яка глибоко вірує і приймає то Господнє благословення. Всім спокійної та мирної ночі. Слава Ісусу Христу!